Чим довше корупціонери у владі, тим менше вони хочуть виборів. Мої вітання. Це програма «Вівторок подумай разів 40» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 9 грудня. І в програмі «Вівторок подумай разів 40» хотів би поговорити про інтерв'ю президента США Дональда Трампа виданню «Politico», яке, до речі, назвало його, ну, там, політиком, який формує Європу, так, політику Європи. Ну, до речі, номінантами був, зокрема, і прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні і президент України Володимир Зеленський. В цьому інтерв'ю, яке відбулося у Білому домі, було опубліковане вчора, 8 грудня. Ну, зокрема, мова йшла і про Україну, про допомогу Україні, про те, що, якби, як завжди говорив Трамп, він був президентом, ніякої би війни не було, про те, що Росія сильніша і Україні треба йти на те, щоб підписати мирну угоду. До речі, там, пам'ятаєте, там 28 пунктів, потім з'явилася інформація, що це все там узгоджувалося з Росією. Ну, от Зеленський був зараз і в Лондоні зустрічі з прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном і канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Потім прилітав в Брюссель, зустрічався з Урсулою фон дер Ляєн, так, і з генсеком НАТО. Ну і знову полетів в Італію, і там сказав, що ніби сьогодні, вівторок ввечері, має бути вже такий варіант, який узгодили подати Трампу. У свій час була велика помилка, зроблена Володимиром Зеленським, коли він віддав Трампу, щоб той вів перемовини, ну, фактично формував порядок денний для завершення війни в Україні, але Сполучені Штати Америки при Дональду Трампу, вони з нашого союзника перетворились не тільки не на посередника такого, а вони фактично є певною мірою союзником Російської Федерації. Всі ці пам'ятаємо заяви стосовно того, як в Росії відреагували на цю стратегію, так, от, безпеки США, де там от критикують Європу, сказали, що це дуже співпадає з тим, от, яке має бачення Росія. Ну і в цій ситуації Трамп, зокрема, в інтерв'ю сказав, що в Україні потрібно провести вибори, бо от, не дуже добра ситуація вже з демократією в Україні. І за великим рахунком він правий. Але проблема полягає в тому, що поки йде війна, ну, вибори проводити неможливо. Хоча, за великим рахунком, Путін також щось там говорить про якісь вибори, він вважає Зеленського нелегітимним, можливо, сподівається, що там до влади прийдуть якісь більш такі, ну, лояльні до Росії люди, хоча я в цьому дуже сумніваюся, але в будь-якому випадку ця ситуація зараз для нас розвивається не найкращим чином. Побачимо, що там буде за пропозиція стосовно тих мирних угод, тих мирних умов, точніше, для підписання якоїсь угоди, хоча я вважаю, що ніякої угоди ми не можемо підписати, треба припиняти війну, припинити вогонь. Але це може і продовжитися дуже довго обговорення, а Росія в той час буде наступати. І ситуація для нас не найкраща, хоча варто згадати початок широкомасштабного вторгнення, коли, ну, те, про що зараз ми говоримо, це хотіла і просила Росія, щоб от підписали там угоду про припинення вогню, війни. Це навіть називали мирною угодою, от на лінії зіткнення. Так? Але потім сталося те, що сталося. Зеленський, його оточення, яке не має жодного відношення до військової справи, почали втручатися в різні рішення щодо ведення війни. Зокрема, хочу нагадати тільки Бахмут, цей прапор з підписами він повіз, хоча можна було їздити краще до наших військових поранених в Дніпро, так, в Мечникова, там то всі підписати, це мало би більший ефект і не треба було би там заставляти наших хлопців, щоб не зачищали територію. До речі, наскільки відомо, після того вже на конкретну передову Володимир Зеленський не їздив. Ну, так чи інакше, вся ця ситуація стосовно того, що потрібно проводити вибори, як сказав Трамп в інтерв'ю Politico, ну, це, на мою думку, певним тиском на Зеленського, що він погоджувався на ті умови, які він пропонує, до речі, ті умови, які фактично, ну, є умовами Росії. Як він сказав, в Росії там достатньо, що вона далі не наступала, це буде от якийсь внесок Росії у те, щоб там був мир. Трамп вважає себе тою людиною, яка укладає мир, ну, насправді це не зовсім так. Зараз знову проблеми між Таїландом, так, і Камбоджею, то проблеми в секторі Газа, тобто проблеми не вирішені, так, які він вважав вже, що можуть бути вирішеними. Проблеми можуть і далі продовжуватися, які він ніби вважав, що він вже їх повирішував. Але що стосовно України, так, він, ну, як на мене, хоче вирішити її найскоріше, щоб мати можливість знову претендувати на Нобелівську премію миру. Але нам треба думати про свої національні інтереси, які в всіх цих пропозиціях Трампа насправді не враховані. І цей пасаж з необхідністю виборів в Україні, я думаю, це є певний тиск на Зеленського. Зеленський там, зустрічаючись і вчора в Лондоні, потім в Брюсселі, я так розумію, сьогодні в Римі, ну, він заявляє, що ми не можемо там піти, щоб віддати там території. Ну, безумовно, ми це не можемо робити, це абсолютно зрозуміло.
Але от ця ситуація, яку він, я маю на увазі Зеленський, зараз поставив Україну, коли було прийнято багато хибних дій і рішень, ну, зокрема, ця от бусифікація, мобілізація, не тоді, як я хочу нагадати, що ще в 23-му році, в кінці грудні, Зеленський так от, можна сказати, підколював тодішнього головнокомандуючого Збройних сил України, якого потім він звільнив, Залужного, що от вони там хочуть від нього, щоб був указ про мобілізацію 400-450 тисяч, давайте обґрунтуйте. Тобто те, що можна було зробити, коли ще, ну, була ініціатива, люди самі йшли, не сталося. Ну і саме відношення потім до військових, до поранених, до загиблих, все це, ну, перевернуло ситуацію з такого, я би сказав, ну, об'єднання українців з ніг на голову. Ми зараз багато говоримо про СЗЧ, багато про те, що люди втікають, не хочуть служити, хочуть виїхати за кордон. Це є все наслідком оцеї політики Володимира Зеленського, і це біда насправді для України. І тоді, коли раніше до нас приїжджали всі лідери, хотіли бути в Києві, всі в захваті, вони, до речі, зараз в захваті від українського народу. Зараз вже тепер Зеленський їздить по столиці, щось намагається там вирішити, хоча, ну, з моєї точки зору, він же там фактично ні на що не впливає, він віддав ініціативу, ну, це в силу багато причин, зокрема і тої корупції, зокрема і в тому, що він є недосвідчений в політиці, і люди, які є коло нього, вони такі самі. І ця ситуація для України є дуже-дуже неприємною. І от ця заява Трампа про те, що мають бути проведені вибори, до речі, хочу нагадати, що і Путін вважає, ніби Зеленський не є легітимним, ну, вона є певним таким, ну, я би сказав, способом тиснути на Зеленського, що він пішов на ті умови, які вигідні Росії, ну, це є фактично капітуляція. Я сподіваюся, що цього не станеться, бо все-таки варто Зеленському дуже-дуже, може, 40 разів подумати, так, ніж прийняти відповідне рішення. Він поки що публічно робить якісь правильні заяви, хоча, на жаль, вже від нього мало що залежить. Все залежить тільки від наших воїнів, які героїчно відстоюють нашу Україну, а всі, скажімо, можливості, які були в Україні, вони, на жаль, через недолугу політику Володимира Зеленського, вони фактично втрачені. І за великим рахунком нам треба проводити перезавантаження влади, але не тільки президента, як про це сказав Трамп, але й парламенту і місцеві вибори також, щоб пройшло таке, я би сказав, перезавантаження влади. У будь-якому випадку Трамп дав сигнал Зеленському, я думаю, що це є певним тиском. Побачимо, що буде з цього. Але думаю, що до кінця цього року, ну, ситуація стане більш-менш зрозумілішою, хоча ми бачимо, що Путін, ну, не хоче зупинятися, там є заява, давайте добровільно віддавайте всю Донецьку область і так далі. Там більше, в нього апетити все більше і більше зростають.
От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Вівторок подумай разів 40». Я сподіваюся, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте. Ну а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Я завжди на завершення програми бажаю всім всього найкращого. Все буде Україна!